Доброго дня! Сьогодні хочемо розповісти вам про ось такі вивісочки. Це вивіска з led неону, основа надрукована на три де принтері. Ми персонально для вас розробляємо дизайн, тобто шрифт, якщо ви не маєте, розмір підбираємо так само і тоді вже виготовляємо саму вивісочку. Ця вивіска виготовлена в нас в оранжевому кольорі. Неон оранжевого кольору. Ось так вона світиться, можете побачити. На самій основі вивіски, яка надрукована на три де принтері, є ось такі вушка. За допомогою їх ви можете підвісити цю вивіску на стіну або ось так поставити в інтер'єрі. Виглядає доволі гарно та ефектно.